Компресійний комплект Nike. Комплект 5 в одному. Колір темний графіт. Дуже якісна тканина. Ця позиція знаходиться в розпродажі через те, що наклейки мають отакі незначні дефекти. Тут трішечки воно тріснуло, сама краска. Більше ніяких дефектів цей комплект не має. Все класно прошито, дуже якісна тканина, потовщена, покращена. Тримає свою еластичність. Гарно все прошито. Значить, показую футболочка. Ось така. Лосіни. Рашгард. Розміри, до речі, повноцінні, не є маломірками. Як ви бачите, тут взагалі немає практично ніякого дефекту. По суті, це новий комплект. Просто це остання позиція, яка залишилася. Тому продаємо зі значною знижкою. Не хочемо, щоб довго він ще стояв на складі. Класні шорти, дуже зручні. Набагато зручніші, ніж шорти з якимись такими маленькими резинками. Шорти абсолютно як нові виглядають. Ніяких дефектів не мають. І курточка. Курточка, до речі, покажу зблизька. Дивіться, тут немає ніяких дефектів на самому лейблі. Є ще бірка. Зручний замочок.